Дивно, звідки ця велика коробка? Я нічого не замовляв, дівчата, а ви? Я теж нічого не замовляла. І я, може, це Саманта? Ні, я не точно не я. Ну, якщо ніхто не замовляв, але прийшло нам, то подарунок буде нашим. Нічого собі, це цілий шоколадний фонтан. Шоколадний? Тоді так, це моє замовлення. Віддайте його мені. Ще чого? Тепер вже марно брехати, це моя покупка. Ну ні, фонтан мій. Відступіться всі. Ану тихо, дівчата. Зупиніться і хоча б секундочку не кричіть і не сваріться. Я знаю, як вирішити вашу суперечку. Челендж допоможе нам зрозуміти, хто з вас отримає приз. Ласкаво просимо до челенджу для художників. Ого, це крута ідея. Шоколадний фонтан отримає та із вас, яка найкраще його намалює. Якщо всі згодні, то час приступати. Але зважте, малювати ви повинні без рук. Це є обов'язковим правилом. Якщо все зрозуміло, то ваша хвилина пішла. Поїхали! Я вже впевнена, що перемога у мене в кишені. Чого мені змагатися з цими невміхами? Хто б казав? Щось мені підказує, що фонтан із шоколаду отримую я. Аж надто круто я малюю. Ще чого? Він мій. Щоправда, поки що мені не дуже подобається те, що виходить. Може, треба просто змінити тактику? Думаю, малювати фломастерами буде набагато зручніше. Так, ось так спробуємо. Добре. Точно, фломастер. Я також хочу малювати їм. Так, ти фломастери відкрити не можеш. Взагалі-то це не смішно. Що ж мені робити, тим більше в інших такі класні малюнки? Гаразд, нічого страшного, якщо мені не вдається красиво намалювати, то потрібно, щоб інші теж зіпсували свої шедеври. Думаю, перо мені допоможе. Ти що зробила? Через тебе я весь малюнок зіпсувала. Ага, ось це невезуха. А ти чого смієшся, я і тобі зіпсувати можу. Крім того, твоєму малюнку також хана. Я і його зіпсую. Знатимеш, як сміятися над Самантою. Ні, вистачить. Правильно, так її. Челсі, а ти чому радієш? Я і твій малюнок зараз миттю зіпсую. Не треба, прошу. Дівчата, вас час минув. Показуйте малюнки. Блін, я навіть не встигла зіпсувати малюнок Челсі. Давайте подивимося, що ви там встигли намалювати. Мері, це ще що таке? Схоже не на фонтан, а на якусь ляпку. Саманта, твій малюнок теж не дуже. Чому ви не постаралися? А як вам моя робота?
Ну, вона краща, ніж в інших.
Okay.
Але я бачив і краще. Гаразд, тому що в інших ще гірше сьогодні перемагає Челсі. Ура! Я найбільше старалася, тому саме я отримала цю нагороду. Думаєш, ти сама можеш пити шоколад? Помиляєшся, ми також можемо це робити. У нас навіть трубочки спеціальні для цього є. Як же смачно! Ей, а де мій шоколад? Ну, ти ж наша подруга, от і поділилася з нами. Злодійки! Цього разу ваш приз буде ще крутішим. Дивіться, який милий песик. Так, такий пупсик. І він дуже об'ївся, тому гарненько сходив у туалет. І вашим призом стане ця наймиліша какашка. Хто краще намалює, той її отримає. Бажаю удачі, і ваш час уже пішов. Я не хочу какашку. Потрібно просто намалювати щось, але не какашку. Я повинна зробити найгірший малюнок у своєму житті. Точно, немає нічого гіршого, ніж малювати ногою. За сморід одразу перепрошую. Що це таке? Почалася ядерна війна? Звідки цей сморід? Це лише моя ноженька. Усі точно намалюють щось круте, а я просто мазатиму фломастером на папері. Так мене не впіймають. І какашку отримувати не доведеться. Блін, я втратила коричневий фломастер. Мені терміново потрібна заміна. Щось у мене все з рук валиться. Треба бути акуратнішою. Цікаво, що встигли намалювати інші? Так, ваш час минув. Показуйте свої витівки. Вже все? Ура, я готова показувати малюнок. Челсі, я чекав від тебе більшого. Ого, Саманта, та ти розумниця. У тебе чудовий малюнок. Мері, а ти чому спиш? Я не сплю. Ось мій малюнок. Ой, ось це і справді справжня какашка. Значить, приз отримуєш саме ти. Давайте привітаємо Мері. Какашку, блін. За правилами ти повинна її з'їсти. Так, але раптом мені пощастить і виявиться, що це всього лише шоколад. Фу, вона і справді їсть какашку. Самі ви какашки. А це звичайна смачна шоколадна паста. Хочете спробувати? Дуже смачно. Дівчата, цього разу ви будете боротися за це миле кошеня. Який миленький. І дуже пухнастий. Якщо ви намалюєте його дуже круто, то він ваш. Малювати цього разу потрібно буде крейдою. І на своєму обличчі. Я можу лише побажати вам удачі. Час пішов.
І справді, навіщо малювати щось на папері, якщо я сама дуже схожа на милого котика? Просто потрібно пару деталей на обличчі домалювати, і все готово. Я теж схожа на кішечку, мяу. І фарбуюся я найкраще. Ви можете мучитися скільки завгодно, а я єдина, хто здогадалася дістати дзеркало. Без нього я точно нічого нормального не намалюю, тим більше дзеркало не проти правил. Перемога точно у мене в кишені. Челсі малювати зовсім не вміє, а Мері... Ого, використовувати дзеркало – це проти правил. Як тобі не соромно? Дивись, Челсі, ти бачиш це нахабство? Так, це несправедливо. Ми маємо провчити Мері. Давай змиємо її макіяж. Мері, ти готова прийняти душ? Тоді отримуй. Ні, навіщо ви це зробили? Я могла отримати пухнастого котика в подарунок. Точно, котик. Якщо Саманта буде фарбуватися також круто, то не бачити мені кошеня. Потрібно зіпсувати її мейкап. Саманта, у тебе фарба розмазалась. Де? Скажи мені, я виправлю. Давай краще я тобі допоможу. Мені не складно. Так, так. Ось тепер супер. Дякую велике. Дівчата, показуйте ваші мордочки. Дивитимемося, у кого що вийшло. Мері, ти знову навіть не намагалася. Який жах, навіть котику бачити не можна. Саманта, ти взагалі бачила, як ти виглядаєш? І як виглядає кіт? До чого тут пірат? Пірат? Який пірат? Ах ти, Челсі. Я тебе провчила. Зате тепер ведучий справедливо оцінить мій мейкап.
Okay.
Так, доведеться знову віддати перемогу Челсі, тому що в інших все набагато гірше. Ура, тепер цей малюк мій. Ой, а, апчхі! Здається, повернулася моя дитяча алергія на котів. Апчхі! Апчхі! Нічого страшного, тепер кошеня буде в більш надійних руках. Моїх та Мері. Ні, він мій. Вилікуйся спочатку, а потім ми віддамо тобі котика. Якщо минулий приз був таким класним, то цей може вам не сподобатися. Ви будете боротися за рибку. Більше того, малювати цього разу вам доведеться різними соусами. Буде важче, але ви впораєтеся. Час пішов. Звісно, все буде супер. Малювати соусами – це не лише весело, а й смачно. Ти чого робиш? Залиш сміття при собі. Перепрошую, я не спеціально. Гаразд, я не ображаюся. Мабуть, малювати соусами прикольно. Вони ж такі яскраві. Виглядає дуже круто. Виявляється, кетчуп – це непогана фарба.
Мені здається, сирний соус теж досить яскравий, тож і за його допомогою можна зробити класний малюнок. Він так швидко закінчився, але не біда. Вони всі виглядають дуже яскравими і красивими, тому будь-який соус допоможе мені в малюванні. Ого, я й не думала, що малювати соусами це так цікаво. Так. Блін, усі малюють надто круто. Мені треба ж тебе піднатиснути. Я також хочу красивий малюнок. Хм, соуси дуже непогано пахнуть, напевно, вони і на смак дуже приємні. Ого, які ж вони смачні! Навіщо взагалі малювати, якщо соуси самі собою такі класні? Щоправда, мені здається, їсти просто соуси – це дивно. А ось і ні, це круто і дуже смачно. Згодна, але малювати все-таки крутіше. Ой, дурні коробочки. Блін, вони зіпсували весь мій малюнок. Як ви могли так мене підвести? Дурне сміття. Блін, здається, я з'їла всі соуси. Малювати мені тепер зовсім нема чим. Але нічого страшного, можна просто вкрасти малюнок у Саманти. Ваш час добіг кінця. Показуйте, хто що намалював. Показуйте, а я поки що заберу собі гарний малюнок. Мері, сьогодні явно не твій день. Малюнок так собі. А ось у Челсі мені подобається більше. Хороша робота. Саманта, а ти чим займалася? Думала, якщо сидітимеш і нічого не робитимеш, то ти не отримаєш рибу? Якби не так. Вітаю, саме Саманта отримує цілу купу рибок. Це все через Челсі. Я не з'їм так багато сирої риби. Ідея. Навіщо їсти сиру рибу, якщо можна її приготувати? Це чудова думка. Не дарма ж я завжди ношу пальник поруч з собою. Ой, Челсі, вибач. Здається, вогник і на тебе потрапив. Так же, а тобі личить. Ха-ха. Та ну вас! За допомогою пальника можна перетворити гидку рибку на смачний делікатес. І зробити це дуже просто. Ось, дивіться. Побажайте мені приємного апетиту. Просто дивовижно. Підписуйтесь на Darada, тут завжди дуже весело.